Лісничий Василь Циганаш показує квіти шафрану, які розквітли на території Садгірського лісництва. Ці первоцвіти занесені до Червоної книги.
Шафран в Садгірському лісництві більш локаційно розташований в урочищі Жучка. Це де ми зараз знаходимося. Приблизно по площі, можна сказати, що декілька гектарів, якщо взяти в сукупності. Але він розташований хаотично куртинами.
За словами Циганаша, шафран цвіте у березні на рівнинах, а в гірській місцевості на початку квітня. Водночас є фермери, які вирощують рослину для продажу. Пелюстки використовують у кулінарії, медицині, косметології та як природний барвник.
Буквально ну, місяць і проходить цвітіння. Розмноження шафрану відбувається завдяки мурашникам, саме більше мурахам. Мурахи розносять насіння шафрана по площі і тим, тим самим збільшують її популяцію. І відносять до десь на відстані, можливо, і до пів кілометра на площаді, де розташований мурашник.
Щоб зберегти рослину, лісничі не проводять рубку дерев на території, де росте шафран в період його цвітіння.
І також охорону проводити, дивитись, щоб ніхто не займався викопуванням цих рослин. Його не можна ні збирати, а так само і продавати.
За незаконну купівлю чи збут шафрану можуть оштрафувати на суму до тисячі семисот гривень. За знищення штраф більший – до понад трьох тисяч шістсот гривень з конфіскацією. Крім того, треба буде платити шістдесят дві гривні за кожну зірвану квітку. Штрафи накладають представники екоінспекції або лісової охорони. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.